Нескорені міста України. Це спокійний тисячолітній Чернігів, чия архітектура належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Багато хто намагався знищити його культуру та історію. Від ординської навали хана Батия до нацистської авіації. Сьогодні рашисти зі своїм вбогим руським міром руйнують Чернігів знову. Але він вистоїть, бо неможливо знищити незнищенне. Чернігів нескорений.
Інформаційний день на Суспільному продовжується. Поговоримо про порядок поводження з відходами, які утворилися внаслідок військових дій на території України. Кабінет міністрів України затвердив порядок поводження з відходами, що утворились у зв'язку з пошкодженням чи руйнуванням будівель внаслідок війни. Про це повідомляє Міністерство розвитку громад та територій України. За словами міністра Олексія Чернишова, у порядку прописаний алгоритм прийняття рішень місцевої влади, який допоможе громадам якісно і швидко відновлювати свої території. Про це детальніше ми поспілкуємося із Владиславом Савенюком. Це менеджер із зв'язків з громадськістю комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради. Вітаємо, пане Владиславе.
Вітаю вас. Ну, тільки Савенок все-таки, а не Савенюк.
Савенок. Савенок, перепрошуємо. Так, пане Владиславе, то що нині роблять із відходами, які утворилися в Чернігові внаслідок уражень ворожої армії?
Ну, справа в тому, що їх дуже багато, і ми вже впродовж до, до цього часу ми дуже багато відходів вивозимо, і в основному це окраїнні райони. Дуже багато відходів від приватного житла. Там їх вибирають і місцеві жителі, виносять їх на вулицю. У нас така склалася традиція, що кожного дня, кожного понеділка зазвичай відходів вдвічі більше. І от вчора у нас працювало тринадцять одиниць техніки, це в основному бульдозери, навантажувачі, і вони вивозяться для укріплення дорог, доріг на сміттєзвалище. Бо в основному це будівельні відходи. Скажу одну річ, мрію, яка не збулася. Наш керівник минулого року мені показував прекрасні машини, які розбивають будівельні відходи, і таким чином виходить новий будівельний матеріал. Але Машина була настільки дорогою, що без участі міського бюджету ми не змогли її купити, і рік минув, і ми її не купили, про що дуже зараз жалкуємо. Скажу, що ці відходи в основному, ну, цегла, це будівельні матеріали, побутові у нас розміщуються на іншу карту. Тобто всі відходи розділяються, як це можна зробити. Бо в основному будівельні відходи, вони повинні йти на укріплення тих доріг, які на сміттєзвалищі, ну, ви самі розумієте, що сміттєзвалище побутове, воно досить нестійке. І якраз цегла, бита цегла, стіни, такі складні бетонні конструкції, вони йдуть туди, бо ви бачите, які у нас величезні дощі, і там під'їзні дороги роз, розмиваються, і складно, і треба думати про зиму також, бо іще додасться і сніг, і таким чином вони, ці відходи йдуть на укріплення під'їзних шляхів до тих ділянок, які необхідні нам будуть уночі, о, взимку.
Пане Владиславе, скажіть, а е, власне, чи вистачає вам ресурсів, щоб зараз е, розбирати ці зруйновані е, завали і м, наскільки долучаються от місцеві жителі?
Так. Ну, місцеві жителі, я вам скажу, що в прибиранні цих руйнувань дуже допомогли перші, хто були, це ем ен есники, працівники служби з надзвичайних ситуацій. Вони першими розбирали ці завали. Потім долучилися місцеві жителі, які також допомагали, у кого було зруйноване житло, вони в першу чергу включилися. Наступними були, ми вже прийшли, уже починаючи з березня місяця, з тридцятого березня, я навіть багато знімків робив, коли включились комунальні служби, бо неможливо було проїхати до інш, ну, до окраїнних районів по дорозі. Машини не проходили. І наші, наша техніка включилася і постійно працювала. Ну і місцеві жителі також допомагали. Це як це волонтерські засади були. Але скажу, що бюджет для прибирання міста, який був закладений на цей рік, він вичерпався уже за підсумками семи місяців. І ці кошти має нам компенсувати і фінансувати міська рада на подальше прибирання міста від завалів.
Бо е, кінця і краю е, розбору цих будинків, особливо приватного житла, немає, на жаль.
Пане Владиславе, ми вчора спілкувалися із міським головою Ірпіня, і він казав, що обговорювали там те, що минулого тижня в Ірпені почали зносити житлові будинки, які не підлягають відновленню, повністю їх демонтувати.
Так.
Скажіть, чи в Чернігові вже розпочали такі роботи і скільки загалом будинків не підлягають відновленню, не підлягають ремонту у Чернігові?
Ну, я вам скажу, що е, я знаю цифри, які, е, які будинки відновлюють, скільки попадань було. У нас було сто п'ятдесят, ну, півтори сотні багатоповерхівок були з прямим попаданням. І ще близько тисячі будинків взагалі постраждали від обстрілів. Це і ударна хвиля, це і е, вибухи поруч зовсім з будинками. Тобто відновленню не підлягають порядка десь п'яти будинків, які абсолютно не будуть відновлюватися. А у нас дуже складно відновлювати будинки, які постраждали внаслідок авіаударів. Вони були у вас в кадрах. Це на будин-, будинки на вулиці Чорновола. Дуже складно з ними. Я думаю, що і готель «Україна», який також ви показували в кадрах, і вони облетіли весь світ, він підлягає демонтуванню, бо ну, експерти не побачили можливості його відновити. Ну, багато будинків приватного сектору також розбито, і це близько майже, майже три тисячі приватних будинків постраждали під час обстрілів. Частина з них відновиться. Що буде далі, складно сказати.
Зрозуміло. Дякуємо дуже вам, пане Владиславе. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру. Це був Владислав Савинок, менеджер зі зв'язків з громадськістю комунального підприємства А Т П двадцять п'ять двадцять вісім Чернігівської міської ради. Ну а ми продовжимо після короткої паузи.